Вітаю вас, чарівники голки й нитки. Мене звати Олександра, і я рада знову вітати вас у світі магічної вишивки. Я продовжую гру від Юнони «Вишивальне зіллячко». Для мене це не просто гра, а спосіб поділитися з вами тим теплом, який я відчуваю, коли вишиваю, і тими моментами, які роблять кожен хрестик особливим. Сьогодні ми створимо особливе зілля, сповнене ніжності, натхнення і тепла. Це зілля кохання. Адже що може бути магічнішим за почуття, які дарують нам крила? Це зілля вібрало в себе найтепліші емоції, щасливі спогади та вишивальні мрії. Воно про ті процеси, що запалюють у серці вогник, про улюблені кольори, які викликають усмішку, і про вишиті роботи, що зберігають частинку душі. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть свої улюблені процеси та приготуємо це чарівне зілля разом. Щоб приготувати зілля кохання, потрібно виконати завдання. Перше завдання на процесі, який самий коханий. Друге завдання на процесі улюбленими кольорами та їх відтінками. Третє завдання процес, про який довго мріяли та довго чекали. І четверте завдання – процес, який обрала ваша друга половина або людина, яка вам дуже дорога. На кожному процесі потрібно вишити 500 хрестиків. Якщо ж немає якогось із цих чотирьох, то штраф 600 хрестиків. Отож бо, перше завдання – 500 хрестиків на процесі, який самий коханий. У мене самий коханий процес – це полки казок. На них можна дивитися безкінечно. Тут втілюються різні казки. Їх дуже і дуже багато. Тож я беру на виконання свої полки казок. На канві у мене буде починатися ось з такого моменту. Це тисячник, і тому хрестики на ньому додаються, але це зовсім-зовсім дрібненька частинка.
Ось отут я вишиваю книжечки і трішки даху. Так що додадуться вони трішки. Думаю, що трошки дах зашию, а там куди голка поведе з ниткою. Тож я вишивать. До зустрічі з відшитими хрестиками. Перший інгредієнт для нашого зілля кохання – це нитки, що б'ються як серце, зібрані з мого найулюбленішого процесу. Знаєте, буває таке, що береш до рук вишивку і одразу відчуваєш, як усе зайве відходить на другий план. Для мене це саме цей процес. Я пам'ятаю, як одного вечора, коли я була трохи засмучена, дістала канву і вже через декілька хрестиків відчула, як напруга відпускає. Ці хрестики – це мої маленькі моменти спокою. Коли я сиджу в улюбленому кріслі, а поруч стоїть чашка з кавою, що вже охолола, бо я так захопилася вишиванням. Кожен стібок – це ніби розмова з собою. Коли я відчуваю, як голка слухається моїх рук, а нитка лягає рівно, створюючи візерунок, який я вже давно знаю на пам'ять. Я бачу, як кожен хрестик стає маленьким чарівним вогником, що запалюється на канві, даруючи мені спокій із казкового світу. Іноді я ловлю себе на тому, що посміхаюся, коли бачу, як усе виходить. Я кладу ці нитки в наш казанок, відчуваючи, що вони приносять із собою тепло моїх вечорів і тихий шелест ниток, що звучить, як шепіт чарівного лісу. Це тепло і спокій, які я отримую від процесу, стають частиною нашого зілля, додаючи йому магічну радість. А який ваш улюблений процес, що завжди заспокоює? Наступним, ще не записали ми у наш щоденничок, що полки я виконала. Отож бо, другим завданням нашого зілля кохання буде 500 хрестиків улюбленими кольорами та їх відтінками. Раніше я говорила, що у мене немає улюбленого кольору, але, поміркувавши трішки, я зрозуміла, що мій улюблений колір зелений.
Адже він нагадує мені про свіжість весняного лісу після дощу. Коли я бачу ці відтінки на канві, мені здається, що я переношуся в казковий гай, де кожен хрестик – це листочок, що шелестить на вітрі, наповнюючи мою вишивку життям. А ще зелений колір як обійми природи, що заспокоюють і надихають. На жаль, в моїх процесах немає ділянок, де є зелені кольори. Вони, звісно, є, але не там, де я вишиваю, тож я буду вишивати зі штрафом. Цього разу я візьму, мабуть, оцей процес. Він давно вже не вишивався, тож я візьму його. Я його називаю «Замріяна», тому що дівчина лежить у воді, у квітах і мріє про щось. У своєму щоденничку я пишу «Замріяна». І буду вишивати цей процес. Зараз я покажу, що в мене є на канві. А на канві я маю ось отакий початок. Отако. Тож, я вишивать, а ви чекайте. Ось і відшилася друга складова нашого зілля кохання. Цей інгредієнт – це стібки, що вчать терпіння, зібрані зі штрафних хрестиків, які я вишиваю, бо в моїй роботі зараз немає моїх улюблених кольорів. Чесно кажучи, коли я зрозуміла, що не можу вишивати тими відтінками, які так люблю, я спочатку засмутилася. Я дістала всі свої нитки, перебирала їх, сподіваючись знайти хоч щось схоже, але довелося визнати, що цього разу доведеться обійтися без них. Ці хрестики – це мій маленький виклик. Коли я сідаю за вишивку, я кажу собі, ну що ж, давай зробимо це. З кожним стібком я відчуваю, як учуся чомусь новому. Як працювати з тим, що є, і як знаходити красу в несподіваних відтінках. Кожен хрестик стає ніби маленьким камінчиком, що падає в чарівне озеро, і я бачу, як вода починає сяяти, показуючи мені, що краса може бути іншою. Іноді я зупиняюся, дивлюся на полотно і думаю, а знаєш, це не так уже й погано. Згадую, як одна колись подруга-вишивальниця казала, що іноді таке Такі виклики допомагають нам зростати, і я розумію, що вона мала рацію. Мої хрестики несуть із собою мої зусилля, тихі зітхання, коли я шукала потрібний колір, і радість від того, що я вже все ж таки я не здалася. Вони стають частиною зілля, додаючи йому магічне тепло. Тепло від вишивки, що вчить нас по-новому. Щоб додати в наш казанок третій інгредієнт, нам потрібно вишити 500 хрестиків на процесі, про який довго мріяла та чекала. Отже, дивимося у мій щоденник. Замріяна я уже вишила, а процес, про який я довго мріяла та чекала, у мене один. Це ось отакі дракони. Я декілька років шукала схему, дивилася в інтернеті на виробників, але так не змогла й знайти. І мені його розробили для мене особисто. Тож, третій, тобто, вибачте, інгредієнт у нас будуть дракони. Так, на канві, так. На канві у мене буде починатися ось з такого. Для вас це буде одна мить, а для мене пройде деякий час. Тож я вишивати. Третій інгредієнт – це стібки мрії, зібрані з процесу, про який я так довго мріяла і якого чекала. Я пам'ятаю, як уперше побачила цю картинку. Вона одразу запала мені в душу, але схеми в мене довгий час не було. Через деякий час в мене вже була схема, але я ще з півроку не могла наважитись її шити. І ось нарешті настав день, коли я розклала нитки і канву і зробила перші хрестики. Ці хрестики – це ніби перші кроки до чогось, про що я мріяла роками. Коли кожен стібок наближає мене до картини, яку я уявляю в своїй голові. Коли голка проколює тканину, а нитка лягає рівно і хрестик за хрестиком відшивається, я розумію, що прийде момент і моя мрія стане реальністю. Я зупиняюся, щоб подивитися на полотно, і не можу повірити, що я це роблю. Вишиваю те, про що так довго мріяла. Вишито на цьому процесі 2,2%. Це майже 15 тисяч хрестиків. Ось так воно виглядає.
Відшивається воно легенько. Цього разу я відшивала ось тут трішечки і ось у цій області. Отож бо потрібні хрестики відшилися, я кидаю ці стібки в наш казанок, відчуваючи, як вони несуть із собою моє хвилювання і радість від перших хрестиків. Мої мрії і натхнення стають частиною зілля, додаючи йому магічне тепло від здійснення бажань. У своєму щоденнику я відмічаю, що третє зілля кохання у мене відшите. Четверте зілля кохання звучить так. Процес, який обрала ваша друга половина або людина, яка вам дуже дорога. У мене є такий процес. Це ось така фея води. На полотні я буду починати з цього моменту. А що в мене вийде, ви побачите згодом. Тож я вишивать. І нарешті четвертий інгредієнт – це візерунки, що з'єднують серця, зібрані з процесу, який обрала людина, що мені дуже дорога. Я пам'ятаю, як ми були на базарі і обирали собі схеми. Раніше можна було купити схему, нанесену на плакат. Вона витягла серед інших і сказала: «Оцю хочу». Але я так і не наважувалась її вишивати, бо дуже неякісно було, мілко. А згодом, через багато років, я отримала схему в програмі. Це звичайний прогон, але мені дуже подобається. Ці хрестики, вишиті на канві, це ніби маленькі моменти мого життя. Я сідаю за вишивку, беру канву, і мої пальці відчувають її текстуру, а голка починає свій танок, створюючи візерунок. Я бачу, як кожен хрестик стає маленьким містком між мною і моєю коханою людиною. Я згадую, як ми сміялися, вибираючи цей процес, і як вона раділа, коли я сказала, що мені подобається її вибір. Іноді я уявляю, що вона сидить поруч, дивиться, як я вишиваю, і це додає мені великого натхнення. Я додаю ці хрестики до нашого зілля, і мені здається, що вони приносять із собою тепло наших розмов, звук її сміху і радість від того, що ми творимо разом.
Мій зв'язок із близькою людиною стає частиною зілля, додаючи йому ніжну магію вишивки, що об'єднує серця. Ось так ми створили наше зілля кохання. Для мене це не просто зілля, а маленька подорож, де кожен хрестик – це момент, коли я відчуваю радість від вишивки і тепло від тих моментів, які мене надихають, ніби казка, що оживає на моїй канві. Нехай це зілля зігріє і ваші серця та додасть магії у кожен день. У своєму щоденничку я напишу, що процес, який обрала ваша друга половина або людина, яка вам дуже дорога, це у мене фея, і я його виконала. Дякую, що були сьогодні зі мною. Мені безмежно приємно ділитися цією магією разом з вами. Якщо вам сподобалося, натискайте лайк, підписуйтеся і залишайте коментарі. А ми зустрінемось в наступному відео, де на вас чекатиме ще більше вишивального чаклунства. До нових зустрічей і нехай ваші голки плетуть історії, наповнені любов'ю.